Незвичний для шкільної програми захід провели у третій школі. Це виховний позакласний урок на тему «Нехай чашечка кави зігріє твій день». сорокап'ятихвилинка об'єднала у собі кілька предметів. Мета заходу – покращити знання учнів про каву як рослину та її особливості.
Кава – стародавній напій, який виготовляють зі смажених плодів кавового дерева. Звідки вона взялася? Корисною чи шкідливою є насправді? Про це розповідали учням дев'ятого класу третьої школи. Мета позакласного заходу, розповідає Леся Бабущак, покращити знання учнів про каву як рослину, її біологічні особливості, ознайомитися з хімічним складом кавових зерен, історією поширення кави по світу.
Цей захід поєднує в собі сукупність різних предметів. Тут і біологія, і частково географія, тому що ми назвемо країни, де в першу чергу вирощують каву, і значну роль кави на здоров'я людини, це також які вона може спричиняти захворювання, як вона впливає на організм людини.
Споживання кави вже давно набуло ознак окремої культури. Напій містить у своєму складі кофеїн, а це, як відомо, найрозповсюдженіший легальний психотропний наркотик у світі. Кофеїн є не тільки у каві, але й у чаї, шоколаді, кока-колі, будь-яких напоях з екстрактом гуарани. Тетяна каву любить, але вживає дівчина напій не часто.
Про каву я знаю досить небагато. На цьому позакласному закладі дізнаюсь про неї набагато більше.
Протягом уроку учні обмінювалися думками та ділилися спостереженнями. До слова, діти, які п'ють каву з молоком, менше схильні до депресій в подальшому житті. Негативні наслідки від напою найчастіше пов'язані із зловживанням кавою.